У Кремлі показали кадри з командувачем Чорноморського флоту РФ Віктором Соколовим, про ліквідацію якого заявили ЗСУ. Відео засідання колегії, в якій нібито брав участь Соколов, опублікувало Міноборони Росії. Він нібито вийшов на зв'язок дистанційно. Примітно, що російський віце-адмірал на відео був цілком нерухомим. При цьому прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков про загибель командувача Чорноморського флоту нібито нічого не знає.
Ветераны Великой Отечественной войны вооруженных сил.
Він заявив, що від Міноборони інформації не було. Відео з нібито живим Соколовим прокоментували сили спеціальних операцій ЗСУ. У командуванні заявили, що їх джерела стверджують, що серед загиблих є командувач Чорноморського флоту. Однак багатьох так і не вдалося ідентифікувати через розрізненість фрагментів тіл. Зазначається, оскільки росіяни терміново були змушені публікувати відповідь із нібито живим Соколовим, українські підрозділи уточнюють інформацію. Також стало відомо, що президент РФ Володимир Путін міг наказати міністру оборони Сергію Шойгу зупинити контрнаступ ЗСУ до початку жовтня. Про це повідомляється у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. Зазначається, що російські збройні сили змушують за будь-яку ціну покращити ситуацію на передовій, тому Шойгу може віддавати накази на безперервні контратаки, незважаючи на втрати російської армії. Таким чином у Кремлі прагнуть підірвати підтримку та довіру до ЗСУ на Заході, а також створити відчуття відсутності успіхів контрнаступу.